Лунає пісня солов'їна, віє вітер степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, та все ж це в нас одна земля.
З вами це одне єдине. Ми це родина, ти і я, зі сторони України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини й дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всім куточкам української землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров, за скільки літ нас не здолали, а адже ще простоїмо.
Яка ж вдала сьогодні днина, так хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
День Соборності та Злуки, з заходу на схід. Всі візьмемося за руки, бо один ми рід.
Нащо нам ворогувати і що нам ділить? Україна наша мати, тож давайте жить.
Підемо назустріч, і розтане лід. Дружньо станемо пліч-о-пліч проти горя й бід.
Будем в злагоді й мирі щастя будувать, бо у ворожнечім вирі тільки руйнувать.
Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ: День соборності та злуки, ми один нарід.
Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.